Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Місяць тому ми з посиланням на ЗМІ повідомляли про вбивство топ-СБУшника прямо у себе в кабінеті у Києві. І, як розповіли Телеграфу джерела у службі, їхній офіцер нібито убив себе з табельного пістолета Макарова. Анонімні джерела не виключають, що це може бути підлаштоване вбивство, до якого причетні ті, проти кого вів справи полковник. Зокрема, кроти у вищих ешелонах влади. СБУшник знав їх та встиг перед смертю передати папку через підставних осіб генералу Залужному з повними доказами та розписом зрадницьких дій. Ми у випадковості не віримо. Потрібно чесне розслідування, якщо воно можливе, адже зараз все затихло, його гальмують. Дуже схоже на ситуацію із розслідником Кірєєвим, якого вбило СБУ. Працівники Служби безпеки України вбили Дениса Кірєєва, який брав участь у перших українсько-російських переговорах в службовій автівці. Авто викинули на вулицю. Про це керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив інтерв'ю виданню Радіо Свобода. Буданов розповів, що Кірєєв поїхав у СБУ, бо його туди викликали. Приблизно за 200 метрів до центральної будівлі СБУ виїхав бус, тобто просто вирвався на зустрічну. Вибігли співробітники Альфа з криками «Це СБУ». Вийшли оперативники. Вони сказали, що вони з СБУ. Це проводили затримання в такій формі. Кірєєв сказав усім зупинитися. Потім його пересадили в мікроавтобус, який поїхав не в цю центральну будівлю, а за кілька кварталів. Потім сталося те, що сталося. Його тіло випало з цього мікроавтобуса. Ось факти, чому вони не поїхали в будівлю СБУ. На це питання нехай відповість слідство, зазначає Буданов. Він також заявив, що Кірєєв був вбитий в автівці СБУ. За словами Буданова, цей факт зафіксовано. Він є в матеріалах розслідування. Те, що його вбили в цій автівці співробітники, це факт, наголосив керівник головного управління розвідки Міноборони. Буданов відмовився коментувати інші деталі вбивства, зауваживши, що справу веде Державне бюро розслідувань. Водночас він повідомив, що говорив про цей інцидент із колишнім керівником Служби безпеки України Іваном Бакановим. Буданов зазначив, що це була його остання розмова з Бакановим, під час якої тодішній очільник СБУ не зміг нічого до пуття пояснити. Він також розповів, що Кірєєв був штатним співробітником ГУР Міністерства оборони і однозначно не був російським шпигуном. Хто-хто, а Кірєєв багато знав і про переговори, і про злиті операції, і про зрадників, на які ГУР власне і полювали. Знову випадковість? Не віримо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.